Що буде, якщо не сортувати сміття? В Німеччині сортування сміття – це обов'язок. Усі мешканці країни повинні розділяти свої відходи і викидати їх у правильний контейнер. Якщо ви не дотримуєтеся цих правил, то ваш домовласник спочатку зробить вам попередження. Якщо ви продовжите викидати сміття неправильно, то може навіть втратити свою квартиру. Якщо сміття не сортується або сортується неправильно, то вартість його вивезення зростає. Якщо винного не буде знайдено, то витрати понесуть всі мешканці. Якщо порушник відомий, то з нього буде затребувана повна оплата всіх додаткових витрат. Якщо ви живете у своєму будинку, то не за правильне сортування сміття у вас зростуть витрати за вивіз сміття. Також неправильне сортування сміття – це адміністративне правопорушення. Якщо вас за цим впіймано, то вам доведеться оплатити грошовий штраф. Якщо історія повториться, то покарання зросте до сотень чи навіть тисяч євро. Тому, щоб не платити зайві кошти, обов'язково сортуйте сміття правильно.